Дешевше, але, на жаль, постачальник, скоріш за все, не повідомив, що це запчастини не просто так, вони набагато дешевше. Що виявилося, що немає однієї, однієї дуже великої частини. Виявився порядний постачальник. Але нервів усім це коштувало дуже і дуже багато. Кожен з нас розуміє, що якщо ти сідаєш за кермо, а в тебе стрибає капот, отак, ось так робить, то задоволення від поїздки ти не отримаєш. Ти будеш дивитися на стрибаючий капот. Але ж за рахунок чого все це сталося? Це або ж С Т О завищувала ціни, да, і е, забажала додатково заробити, да, е, або ж щось все ж таки не зовсім так. Звісно, ніхто не буде м, працювати безкоштовно. Звісно, якщо люди роблять е, справу, роблять е, велику роботу по, м, по, по бору цих запчастин, по замовленню і таке, таке інше, вони з цього щось хочуть заробити. Але давай трошки розібремось. По-перше, е, усі С Т О мають постійних е, постачальників. Усі С Т О мають е, справу з перевіреними постачальниками і мають, звісно, певні знижки. Так що, якщо ми беремо одні й ті ж запчастини, однієї тієї ж якості, одного того ж виробника або беушні, то за рахунок оцих знижок постійним замовникам від постачальників, то С Т О можуть виставляти своїм замовникам, кому вони відновлюють авто, ціни на запчастини роздрібні, такі ж, які б людина може сама отримати в інтернеті, але вже з якимось своїм заробітком за рахунок скидок. Тобто все чесно. І замовник не платить більше, і С Т О заробляє. Далі. Но в додаток до цього С Т О, якщо це нормальне С Т О, да, завжди відповідає перед замовником, по-перше, за сохранність, за цілісність і безпеку його грошей. Як у нас було одне відео з Toyota фор раннер, з власником, замовником Дмитрієм, коли в нас на одному з партнерських С Т О хлопців постачальники виявилися кидалами і кинули на, я вже не пам'ятаю, яку суму, там чи тридцять чи сорок тисяч гривень С Т О втратила гроші замовника і потім все це компенсувала зі свого карману. Тобто так, втратила С Т О, але не замовник. Да, було витрачено більше часу, да, треба було по новій все це замовляти, але С Т О повністю гарантувала безпеку цих грошей. Так, попала С Т О, але не замовник. Далі, якщо буде відправлено замовникам запчастина не тієї якості, або вона взагалі не підходить під це авто, або взагалі щось буде зроблено не так, то відповідають С Т О. І вони самі вирішують питання з постачальником. Хто буде платити за пересил цих запчастин, всі ці витрати по новій пошті понесе, хто буде все це компенсувати, хто буде компенсувати заміну тих запчастин, які не підійшли, таке, таке інше. І замовник всім цим у м, стандартних варіантах пакету під ключ взагалі не займається. І це, ну, певен великий сенс. Що ми отримали в даному разі? Замовник, як я вже казав, знайшов запчастини набагато-набагато дешевіше, дешевше, але, на жаль, постачальник, скоріш за все, не повідомив, що це запчастини не просто так, вони набагато дешевше, що вони, ну, зовсім, це, м'яко кажучи, не оригінал і, м'яко кажучи, не е, самий якісний не оригінал. Що ми отримали? По-перше, коли, то з чим столк... що відбувалося вже, коли м, прийшли перші пакунки, перші ящики, перші коробки з запчастинами. Коли С Т О отримала першу партію, то було на накладної, накладній від нової пошти чітко вказано, скільки має бути місць у цій посилці. Була адресна доставка. Добре, чудово. С Т О все це отримало, розрахувалось, це була накладний платіж, все добре, розрахувалися грошима замовника, суто по накладній отримала те, те, що мало бути. Але коли все це розпакувалося, коли вже почали звіряти з тим списком, який замовник мав заказати, замовити, то виявилося, що немає однієї, однієї дуже великої частини, немає телевізора, немає передньої панелі, її взагалі немає. Е, не будемо довго це розтягувати. Е, після двох-трьох тижнів перезвонів, созвонів, переговорів, постачальник погодився, що це був хомут його робітників на складі, вони суто забули покласти цю деталь. І, до речі, дуже дорогу деталь. Ну, забули і забули, і просто не відправили. Добре, потім її дослали. Оце ще відносно е, виявився порядний постачальник.
Але нервів усім це коштувало дуже і дуже багато. До речі, це додало додаткові витрати часу. Далі, коли почали надходити інші запчастини, коли е, вже е, пішли розбиратися, що ми маємо далі, е, по кузовних елементах, по капоту та по крилах. Ми зараз е, викладаємо вам фото на прикладі безпосередньо крила, де показано крило, все ще воно не в, звісно, не в окрашеному вигляді. Це кронштейн кріпежа крила. Зараз вставляємо вам фото. Кронштейн, який стоїть на крилі, на тому, яке зараз стоїть на авто, та кронштейн, який був демонтований з цього авто після Д Т П. Вам не треба навіть бути е, автомайстрами, вам не треба бути професіоналами у цій справі, щоб побачити, що вони тупо різні. І вони несумісні. Їх неможливо е, одне зняти, інше поставити. Воно взагалі не стане на своє місце. І С Т О прийшлось е, виявляти чудеса майстерності, якісь е, дива робити, щоб воно взагалі якось стало, щось переробляти. Ось вам дешеві запчастини. Далі. Я не знаю, наскільки буде добре видно на камеру, ось у цьому місці зазор проміж крилом та капотом. Е, окрім е, крепежа, який, е, кронштейна, який я вам озвучив, який ми вам показали, ще були проблеми з іншими частинами по зазорах між крилом та капотом, між крилом та м, дверями. Треба було ж багато місць доробляти, як то кажуть, напильником та кувалдою, або навпаки, кувалдою та напильником, і за допомогою якоїсь матері, щоб воно взагалі стало на, на своє місце і мало якийсь пристойний вигляд. Це все дуже великі витрати часу, і, е, які можна було б з набагато більшим користю витратити. Далі. Е, накладки, е, поширювачі арок, ось вони, вони йдуть, або накладки на крило. Е, якщо вам, ви бачите, то вони стоять не зовсім рівно, не зовсім гарно і таке, таке інше. По-перше, коли вони прийшли, вони прийшли обидві ліві. Пішло. На два крила прийшли, вони різні, але прийшли дві ліві. Далі. Е, У нас йдуть е, решітки на м, хром, ось у нас тут йдуть на е, радіаторну решітку, елементи. Вони теж прийшли обидві ліві. І треба було чекати і знов-таки платити за пересил, щоб постачальник відправив те, що треба, і обидві половинки зібрати до комплекту, щоб решотка в нас була комплектна, і щоб е, поширювачі арок були у нас е, е, і права, і ліва, а не обидві ліві. Так от ось, навіть коли вже прийшло комплект, вони не стали на своє місце. Нагадую, в нас новий бампер, в нас нові крила, в нас новий розширювач арок. Якщо б вони були усі добрі, то вони мають просто тупо зібратись докупи і стати на своє місце. Бо всі елементи нові. Воно не стоїть. Бо, на жаль, ці запчастини такої якості. І вішенка на торті – це капот. Начебто нормальний капот, цілий, новий, немає до нього ніяких претензій. Але е, коли його вже пофарбували, поставили на авто, е, виставили зазори, і, до речі, я можу сказати, що якщо не знаєш, куди дивитися, то виставили дуже добре. Ну, звісно, С Т О дуже чудово попрацювало, щоб звести на нівець усі ці недоліки і щоб замовник отримав добре авто. Так от ось, коли все було завершено, коли вже все зібрали докупи, коли вже все пофарбували, все, все чудово і робили вже суто м- тестувальні випробування поїздки, з'явилося, що поля капота, сама фільонка, вона стрибає. Під час руху вона стрибає. Спочатку ми вирішили, що проблема у замку капоту, що він не відрегульований. Ні, все добре. Потім, що якісь проблеми у ем, стопорах, у опорах, е, е, які мають е, горні, е, фіксувати е, капот якийсь, е, і не давати йому змоги коливатися. Ні. Успокоїтелі, це українською заспокійники, запобіжники, ну, це предохранителі. Добре, ви зрозуміли. Ні, все добре, все стоїть чудово. Далі, петлі капота. Петлі також, все це добре, все стоїть на своїх місцях, нічого не відкручено, все добре.
Забрали, зібрали трошки консиліум. А що ж це таке сталося? Ну як це може бути? Бо з одного боку ніякої провини С Т О немає. Все це зробили добре, з запчастин замовника і навіть доробили їх як слід, щоб воно мало більш-менш пристойний вигляд. Але ж з іншого боку, ну хочеться віддати людині добре авто, бо він заплатив чималі гроші за цю машину. Хочеться, щоб проєкт був доведений до ладу, щоб людина отримала задоволення від цієї покупки. Але ну як користувач, як споживач, кожен з нас розуміє, що якщо ти сідаєш за кермо, а в тебе стрибає капот, отак, ось так робить, то задоволення від поїздки ти не отримаєш. Ти будеш дивитися на стрибаючий капот. Що виявилось? Виявилось те, що, знову ж таки, за рахунок того, що запчастини е, дешеві і, на жаль, е, не, не, не тієї якості. По-перше, тонкий метал. По-друге, е, під капотом стоїть підсилювач капота. І е, по самій фільонці, по самому полю капота, ну, ті майстри знають, і, або ж чоловіки знають, жінки навряд чи, але всяке буває. Е, то між підсилювачем капоту та самою фільонкою йде з заводу виробника герметик, який далі вже йде під фарбу. Так от ось, виявилося, що так, тут герметик є, якийсь. Но поки е, авто не почало рухатись, е, перевірити не було змоги, що його недостатньо, що його просто пожаліли. І тупо зекономили, на чому можна було, в тому числі і на цьому герметику. Що зробили наші партнери на С Т О? Зняли м, захист капоту знутрі, ну, це утеплювач. І нічого не перефарбовуючи, проміж підсилювача та капота додали герметику. Тобто трошки создали напруження, щоб е, нивелювати оці е, свободний хід, оці коливання. Ну, начебто це допомогло і питання було вирішено. Ось до чого я вам все це м- привів, щоб ви розуміли. По-перше, ми отримали питання, що таке модульна система послуг. Ми розібрались. По-друге, ми з вами м- дали відповідь, а що ж буває, що може бути, якщо людина вирішить самотужки замовляти запчастини на своє авто. Друзі, я не кажу, що це поганий проєкт, це дуже чудовий проєкт. А щоб він був поганий, ну, навряд чи би ми отримали згоду від замовника, якщо б він був незадоволений, на зйомку цього відео.
Тобто, врешті-решт, ми знайшли оптимальний компроміс, щоб з тих запчастин, які були, з того, що вдалося придбати замовнику, а я вам ще, ще одну не розказав річ, зараз я додам, зробити якоможна, якоможна якісніший, якоможна можна, е, привабливіший проєкт. А ще хочу вам додати, що я вам казав, що серед придбаних запчастин був корпус блоку управління двигуном. Так от ось, цей корпус був взагалі не з цього авто. Ми вам теж надамо фотографії, ви побачите, що корпус, який мав би тут стояти, і корпус, який тут стоїть зараз, вони даже навіть конструктивно різні. Так, блок управління двигуном внутрь цього корпуса він помістився. Але корпус до, на свої посадкові місця він не стає, бо в нього кріпіж взагалі інший, навіть конфігурація інша. Тобто це корпус з іншої моделі, з іншого авто. Мабуть, з якогось іншого Форда або з іншого Лінкольна, а, а, але не з цього ем ка сі. І е, міняти його, повертати гроші або змінювати на якийсь інший, той, котрий потрібен, постачальник відмовився. Все. І замовнику нічого не залишалося, як е, дуже попросити ес те о, будь ласка, зробіть хоч щось-небудь. Так, звісно, щось зробили, якось його е, причепили, якось він стоїть, функцію свою він робить, да, він захищає е, у корпусі ці блок управління двигуном, все добре. Але стоїть він не на штатному місці. Е, якщо б е, намагалися його ставити на штатне місце, тоді е, не ставав би е, як слід бампер. Все е, одне до одного. Да? І до чого я вам все це кажу? Друзі, зрозумійте, не для того, щоб сказати, що ось там замовник щось там протопив. Ні. Я нікого такого не кажу. Ілі ось там ес те о криворукі. Боронь Боже, у нас добре ес те о. Я хочу сказати, що замовник, як будь-яка е, розумна людина, як будь-яка людина, яка вміє рахувати гроші, е, мав бажання зекономити. Так, це досить логічно. Е, але економія, і він зекономив, він зекономив біля там, дев'ятсот чи тисяча доларів на цьому авто. Так, це правда. Але будь-яка економія, вона має бути доцільна. І ось у цьому випадку, доцільна ли була ця економія, це вирішувати вже кожному для себе. Е, я не буду казати, пішов би я по цьому шляху чи ні, я можу казати тільки констатацію факту, да, щоб от бути е, таким, от, не бути суддєю, так? А суто вам надати на ваш м, Росту, да, дати суто факти. Замовник Сергій вирішив піти цим шляхом. Добре, ми поважаємо цей шлях, і я щиро кажу, що СТО, ну, і ми зі свого боку, і СТО зі свого боку, зробили усе, що тільки було можливо, щоб з тих запчастин, які були придбані, зробити якомога якісніший проєкт. Ну, сподіваюся, усім гуртом це вдалося. Е, усі нестиковки, які тільки могли бути е, з цим авто, вони е, майже відбулися. Тобто і авто, е, і запчастини, пробачте, запчастини не тієї якості, запчастини не того виробника, і запчастини, які не підходили взагалі, бо вони були обидві ліві замість комплекту. І запчастини, які не підходили, тому що вони були зовсім з іншого авто. Все це трапилось саме тут. І, на жаль, а, і, а ще й запчастини, які забули покласти, та, це телевізор. І, на жаль, за усі ці м, промахи мав сплачувати замовник. Да, він зекономив, але усі додаткові пересилання поштою – це, на жаль, за його кошт. Бо це не СТО замовляло, і, звісно, СТО не несе за це відповідальності. Це суто було на совісті е, постачальників. Е, ну і на головне, що м, час. За рахунок усіх цих нестиковок додатково було витрачено десь місяць-півтора, а може навіть і більше, ну щонайменше місяць е, часу було суто втрачено на усі ці очікування, на усі ці дороботки, на, на усе, на усе інше. Ну і, звісно, ці дороботки теж трошки коштували грошей, і е, сказати, що замовник отримав чисту економію, це теж не зовсім буде вірно. Далі, дивіться, друзі, яким шляхом вам йти, або все робити самотужки, витрачати власний час, витрачати кошти і тоді вже нести повну відповідальність самому перед собою за дії постачальників, або заплатити, можливо, трошки дорожче, але е, доручити виконання цих питань професіоналам, е, які, до речі, несуть повну відповідальність перед вами, перед замовниками за те, що вони роблять, за те, що вони замовляють, за те, у кого вони замовляють, і за те, щоб воно було і якісне, і підходило, і в разі чого компенсують будь-які халепи. Це теж, ну, своєрідна страховка. І так, чим же ж в нас завершився цей проєкт? Ще раз повторюю, що замовник У цілому, у цілому проектом довольний. Він отримав те, що він хотів. Він отримав те авто, що він е, бажав спочатку. Да, у нас пройшло одинадцять місяців, звісно, очікували е, раза в два скоріше, якщо не більше, але війна є війна. Е, далі е, по бюджету. По бюджету, враховуючи те, що ми зекономили тисячу доларів спочатку, коли купували це авто, враховуючи те, що ми зекономили дві тисячі вісімсот доларів приблизно на розмитненні, то загалом вийшло дуже-дуже пристойно. Так, вийшли додаткові платежі по Румунії, вийшли, трошки вийшло дорожчий ремонт, бо, кажу відверто, розраховували, ну, кажу, лот знайшли за двадцять п'ять хвилин до торгів. І з замовником ми закладали десь приблизно по цінах до війн, до, до воєнних, десь приблизно шість-сім тисяч доларів на ремонт. Вийшло десь приблизно сім шістсот — сім сімсот. Так, трохи дорожче. Але загалом, враховуючи все інше, в цілому у бюджет ми вклалися. Той, який був розрахований взагалі спочатку ще до, ну, тоді, коли замовник до нас звернувся вперше. І авто вийшло, ось як ви його бачите зараз, з усіма, з усіма витратами, десь приблизно вісімнадцять дев'ятсот, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, десь приблизно так, до дев'ятнадцяти тисяч доларів. Чому я кажу приблизно? Бо дивіться, запчастини купувалися у разний термін, перераховувалися у гривні під разний курс. Зараз вже навіть ніхто чітко і не пам'ятає, який був курс на час купівлі цих запчастин. тридцять три, тридцять п'ять або сорок один, сорок два. Далі, частково ж кажу, запчастини закуповував сам замовник, і, можливо, навіть в нього не всі записи збереглися. Частково закуповувала ес те о. Тобто, я їй кажу, даю деякий коридор, що може бути не до зап'ятої, не до коми, не до крапки усі е, витрати. Ну що, друзі, е, є ли сенс, є якийсь вообще взагалі м, е, с-, м, смисл порівняння з тими цінами, які м, зараз є в Україні? Дивіться саме. Самі, по-перше, авто куплялося набагато раніше, ніж в нас е, Настала війна. Е, восени дві тисячі двадцять першого року були зовсім-зовсім інші ціни. Це раз. По-друге, е, дійсно суттєво знизився і впав внутрішній ринок, ціни ті, котрі були, котрі стали, були і стали на внутрішньому ринку в Україні. Так. Але незважаючи на все це, як я вже казав, авто вийшло трошки дешевше, ніж дев'ятнадцять тисяч доларів у максимальній комплектації Reserve. А зараз такі авто, і навіть даже не у такій комплектації, а у більш слабкий, і не завжди на повному приводі, можна побачити у нас на Авторіа, на ер ес те, на Оликсі десь приблизно двадцять з половиною — двадцять одна тисяча доларів. Десь приблизно так. Ось і рахуйте. Незважаючи на те, що в нас війна, незважаючи на те, що в нас подорожчали запчастини, звісно, це у всьому. Незважаючи на те, що в нас е, знизилися ціни на вторинному ринку, авто все одно вийшло вигідним для замовника. І навіть якщо б е, замовник не вирішив би економити додатково тисячу доларів, або дев'ятсот доларів, або вісімсот, скільки в нього вийшло в ітогі на запчастинах, все одно б авто вийшло дешевше, ніж зараз воно стоїть на вторинному ринку. Якось так. Я щиро сподіваюся, що цей проєкт для вас був цікавий. Так, в нас не вдається, на жаль, робити відео короткі, бо дуже багато інформації, дуже багато того, що ми хочемо до вас донести і поділитися. Розповісти, як саме був цей проєкт, як його вели, які були складнощі, які були е, проблемні міста, що саме робилося, і е, поділитися з вами, як ми все це подолали. Е, і незважаючи на те, ми щиро сподіваємось, що це все м, буде для вас корисним. Неважливо, ви замовляєте, будете на, на майбутнє такі авто в нас, чи ви будете самотужки це робити, це буде, чи будете замовляти у будь-якої іншої компанії в будь-якому регіоні України, це взагалі не важливо. Важливо те, щоб у вас була інформація і були знання, що може бути, щоб ви були озброєні і щоб ви слідкували за народною мудрістю. Попереджений значить озброєний. Якось так. І на це ми будемо завершувати наше відео, наш черговий фінал. З вами був Олександр Метолиди, Харків, Автопроект. І сподіваюся, що це відео було для вас і цікавим, і корисним. Так що з вас лайки, вподобайки, ну і, звісно, підписка на наш YouTube канал Автопроект. До нових зустрічей! Все буде перемога!